Вуса, блакитна спортивна куртка і абсолютно неслухняне волосся. Попри це, його легко впізнати. Зірка популярного серіалу «Гра престолів». На екрані він жорстокий король Джофрі Баратеон, а в реальному житті відомий ірландський актор Джек Глісон. Він на 4 дні приїхав в Україну. Спочатку був у Львові, а вже тепер і в Києві. Вже в столиці під час зустрічі з журналістами актор дізнався, що таке повітряна тривога. Планує побачитися із українськими військовими і своїми шанувальниками. Кошти, які зберуть під час низки зустрічей з актором, передадуть на потреби української армії.
We arrived into Lviv and
Ми приїхали до Львова, а потім на поїзді до Києва. Певно, мені потрібно трохи більше часу, щоб отримати повне уявлення про країну, але вже дуже тішуся з того, що немає снігу. Як можуть допомогти Україні інші актори? Треба використовувати свій профіль знаменитості, щоб привернути увагу до війни в Україні.
До України актор приїхав не з порожніми руками. Глісон привіз пікап для Збройних сил України. Нині Джек Глісон спільно з іншими відомими акторами візьме участь у благодійному заході. Вони відтворюватимуть одну зі сцен «Гри престолів». Додам, раніше Джек Глісон виставив на аукціон статуетку свого персонажа з «Гри престолів», щоб допомогти Україні. Виручені кошти скерують на купівлю тепловізора для 5-го окремого штурмового полку. «Я хочу підтримати Україну в боротьбі за незалежність», сказав тоді Глісон.